В межах теми «Культура Давнього Риму» розглянемо не лише імперський період, а й республіканський, тобто всього Риму, відомого нам. На становлення та розвиток культури Римської республіки великий вплив мали греки, особливо після об'єднання Італії під владою Риму і захоплення ним грецьких колоній на півдні Апеннінського півострова. Римляни завжди цікавилися досягненнями різних народів, які можна було практично застосувати у землеробстві, будівництві, корабельній та військовій справі, тому здобутки грецької цивілізації викликали надзвичайний інтерес у громадян Римської республіки. Тогочасні знання з медицини, продовжуючи грецькі наукові традиції, узагальнив Авл Корнелій Цельс у творі про медицину. Філософ Тіт Лукрецій Кар у книжці про природу речей виклав вчення грецького мислителя Епікура, який заперечував існування богів. Основними ідеями твору були ідеї про смертність душі, про незалежність природи від волі богів, про нескінченність Всесвіту. Але найбільший внесок у світову наукову скарбницю зробили римляни тим, що створили новий напрям у наукових знаннях – правознавство. Його батьком називають Гнея Флавія. У другому столітті до нашої ери з'явилися перші трактати з права. Рідна для римлян латинська мова внаслідок римських завоювань перетворилася на мову міжнаціонального спілкування в стародавньому світі. Вона стала основою для виникнення сучасних італійської, англійської, іспанської, французької мов. Латинська мова тривалий час була мовою науки, а в медицині збереглася і до сьогодення. Відомими є сентенції, латинські крилаті вислови, наприклад, «Barba non facit philosophum» – «борода не робить з тебе філософа». Римська художня література виникла із записів, переказів і міфів у III столітті до нашої ери. Одним із її засновників був Лівій Андронік, який переклав латинською мовою Одіссею. Література римлян мала на меті виховати громадянина та патріота, але римляни любили розважатися, тому популярним жанром була комедія. Батьком римської комедії вважається Тит Макцій Плавт, який написав улюблені віршовані твори латинян «Горщик», «Віслюки», «Хвалькуватий воїн», де висміював сліпе наслідування грецьких зразків. Справжнє життя комедії починалося, коли її ставили на сцені. У 240 році до нашої ери відбулася перша вистава латинською мовою. Цей час вважається початком римського театру. Виникнення театрального мистецтва в Римі пов'язано зі святами врожаю. Самобутнім римським театральним жанром були міми – побутові комічні сценки з діалогами, співом, музикою і танцями, своєрідний прообраз сучасної оперети. Пізніше ставили комедії, трагедії за грецьким зразком. Римські актори походили із середовища вільновідпущеників або рабів. Вони, як правило, посідали низьке суспільне становище.
У Римі вперше виникають професійні акторські трупи і камерні театральні вистави, ну тобто для невеликої кількості глядачів. Засновником римської прози вважають Марка Порція Катона. Йому належить один з перших прозаїчних творів літератури доби республіки, який зберігся в повному обсязі. Присвячений він рільництву і містить корисні поради землеробам, а також оспівує сільський спосіб життя і селян. Твір Катона «Початки» був першим викладом історії Риму. Розвиваючи мистецтво архітектури, римляни багато в чому наслідували греків, але пішли далі від своїх вчителів. В архітектурі римляни об'єднали етруську і грецьку традиції та додали східні елементи. Вони урізноманітнили будівельні матеріали. Саме римляни почали використовувати міцний з'єднувальний вапняковий розчин, винайшли бетон, який широко використовували з другого століття до нашої ери. У будівництві римляни широко застосовували арку, вдосконаливши її. Втілюючи заклик хліба і видовищ, у містах будували театри, де місця для глядачів були розташовані півколом. Зводилися цирки, де влаштовували перегони на колісницях. Римляни першими почали будувати амфітеатри для жорстоких видовищ, гладіаторських боїв. На відміну від доби республіки, коли більшість навчальних закладів були приватними, імперія почала контролювати систему освіти. Вчителі були державними службовцями і отримували заробітну платню. Кількість вчителів залежала від розміру міста і, відповідно, кількості учнів. Значну підтримку школам надавали заможні люди, зокрема імператори. Продовжували працювати грецькі осередки ученості, афінські академії лікеї, школи в Олександрії Єгипетській. Свій внесок у розвиток різних галузей наукових знань зробив Пліній Старший. Найвідомішою його працею є твір «Природнича історія». У зв'язку із завоюванням римлянами нових земель розвивалася географія. Відомою є праця «Географія», що належить перу Страбона. Він зібрав у своїй книжці всі наявні на той час відомості про країни і народи від Британії до Індії. У світову скарбницю увійшли твори Клавдія Птолемея. Він узагальнив астрономічні спостереження і розробив модель світу. Птолемей вважав, що центром Всесвіту є планета Земля, яка має форму кулі. Навколо неї, на думку вченого, обертаються Сонце та різні планети. Ця теорія отримала назву геоцентрична, тобто геоземля, ну і центр в центрі. Його погляди були поширені в Європі протягом багатьох наступних століть.
Рим міг пишатися своїми правознавцями. Сформувались правничі школи Сабініанська і Прокуліанська, названі за іменами видатних учених Сабіній і Прокула. Багато праць було присвячено устроєві держави. Серед них найбільш цікавими були праці Цицерона і Полібія, у яких вони розмірковували про переваги і недоліки республіканського устрою. Серед римських філософів помітне місце посідав Луцій Анней Сенека. Він розробив учення про гідність та самоповагу людини. Стверджував, що ці якості можуть піднести раба над вільним, а бідного над багатим. Римляни дбайливо ставилися як до своєї держави, так і до історії. Історична наука, завдяки якій історію Риму ми знаємо до найдрібніших деталей, досягла свого розквіту саме в період імперії. Істориками часто ставали люди, які посідали високе суспільне становище і були добре обізнані з подіями в країні та за її межами. Зокрема, Гай Юлій Цезар написав твір «Записки про Гальську війну». Майже єдиним джерелом для вивчення ранньої історії Риму є твори Тіта Лівія. Він залишив нащадкам твір «Історія Риму від заснування міста». Історик Плутарх настільки глибоко знав грецьку і римську минувшину, що першим зважився на порівняння життя діяльності, здобутків та прорахунків найвідоміших державних діячів. У порівняльних життєписах він розповів про Олександра Македонського, Юлія Цезаря, Демосфена і Цицерона та інших. Вершиною римської історичної думки вважають історію та анали Тацита. У своїх творах він розповів про історію Риму часів імперії, про варварські племена, з якими боровся Рим той час. Славнозвісним поетом давнього Риму був Марон Публій Вергілій. Енеїда, поема про землеробство, пастуші пісні – це твори, які прославили митця. У них він звеличує Римську імперію та мужність, працьовитість її громадян. Енеїда розповідала про Енея, сина царя Анхіза і богині Венери, одного із захисників Трої. Сюжет Енеїди не раз використовували у своїх творах письменники і поети, зокрема український письменник Іван Котляревський. Публій Овідій Назон у «Метаморфозах» розповідає про перетворення людей і богів на тварин і сузір'я. У «Фастах» про римські релігійні свята, забуті його сучасниками. Овідій вважав, що найкращі часи, золотий вік, уже минули, але до них можна повернутися, якщо жити як давні пастухи і землероби. За доби імперії відбувся розквіт архітектури. Кожен імператор намагався прикрасити столицю та інші міста величними спорудами, театрами, амфітеатрами, базиліками, форумами або термами. Найбільшими були терми імператора Діоклетіана, у яких одночасно могло розміститися 3200 осіб, і терми Каракалли, де відпочивало до 1800 людей. Крім лазень, у термах облаштовували приміщення для спорту та гімнастики, зали для відпочинку, бесід, приміщення для виступів ораторів, басейни, бібліотеки, внутрішній двір з невеличким парком.
Серед палаців розкішшю вирізнявся золотий будинок Нерона. У тронній залі стояла золота статуя імператора. Найвідомішим амфітеатром був Колізей. У ньому могли розміститися 50 тисяч глядачів, а одночасно на його арені могли битися 2000 гладіаторів. Римляни прославилися будівництвом доріг. За доби імперії їх спорудили 372. Довжина шляхів становила понад 80 тисяч кілометрів. Близько 30 доріг сходилися в Римі, тому й виник вислів «Усі дороги ведуть до Риму». Найвідомішою була Апієва дорога, яка сполучала Рим з Капуєю і простягалася на 330 кілометрів. Досягненням римських будівничих вважається міст Траяна через річку Дунай. Величним витвором римської архітектури був Пантеон, храм на честь усіх богів. Його збудували у 118-125 роках нашої ери за проєктом архітектора Аполлодора Дамаського. Пантеон – круглої форми храм. Його купол у діаметрі сягає 43 метри. Усередині він був оздоблений білим та коричневим мармуром. Якщо грецька скульптура прославилась насамперед узагальненими образами, які втілювали людську красу, то в Римі значного розвитку набув жанр психологічного скульптурного портрету. Мистецтво оживило історію, залишивши портретну галерею її головних дійових осіб – Юлія Цезаря, Цицерона, Октавіана та інших. Фресковий живопис і мозаїка реалістичні, з багатою кольорною гамою, відображенням об'єму і глибини простору. Стали відомі після розкопок міст Помпеї і Геркуланума, знищених під час виверження Везувію в 79-му році нашої ери. Ця трагедія, яка принесла загибель людям, зберегла життя творам мистецтва. Про живописні портрети тих часів дізналися з археологічних знахідок у Фаюмській оазі в Єгипті. Портрети було виявлено в похованнях. Написані на дошках на восковій основі, портрети вражають витонченістю, а також майстерністю передачі не тільки зовнішності, а й внутрішнього світу людини.